Сполучені Штати Америки заблокували заяву Великої Сімки з засудженням удару Росії по Сумах. Таку інформацію удалося дістати інформаційному агентству Bloomberg, американському ж. Вони говорять про те, що американці, американський уряд виступив проти того, щоб робити від імені Великої Сімки гучну заяву з засудженням, тому що американці сподіваються домовитися з Росією про мир найближчим часом і е, бояться, що ця заява зашкодить домовленостям. Як дізналося агентство Bloomberg, США повідомили союзникам із Групи Семи, що не підтримають заяву, яка засуджує найбільш смертоносну атаку Росії на Україну цього року, оскільки вони хочуть продовжувати переговори з Москвою. Адміністрація президента Дональда Трампа заявила, що не може підписати заяву про засудження нападу, оскільки вона працює над збереженням простору для мирних переговорів, за словами людей, знайомих із дипломатичним листуванням. За словами цих джерел, Канада, яка цього року головує у джі сім, повідомила союзникам, що без схвалення США було б неможливо оголосити такий документ. У ньому планувалося заявити, що напад на Суми є доказом того, що Росія налаштована продовжувати війну. Трамп використав інший тон, описавши напад як жахливий у коментарях журналістам у неділю ввечері, але сказавши без уточнення, що йому сказали, мовляв, Росія зробила помилку. Ну, якщо виходити з логіки, що і США, і Росія таки рухаються до якоїсь домовленості, то це дійсно, ну, якщо відкинути там слова про мораль і так далі, то це дійсно з російського боку помилка. От, тому що, ну, ви хочете з американцями домовлятися, і тут ви лупите е, по Україні е, страшною зброєю ракетною, вбиваєте десятки людей і виставляєте свого союзника як мало не спільника вашого е, у цій кривавій справі. То так це виглядає помилка. Якщо Росія справді рухається в цьому напрямку, якщо шанси на мирну угоду все-таки є. Ну, будемо сподіватися, що ці шанси дійсно є, і американцям таки удасться домовитися, як не до Великодня, то хоча б до цього сталінського дня перемоги дев'ятого травня. Якщо ж ні, що буде, якщо ні? А якщо ні, то тоді е, Трампу доведеться е, помахати рукою Путіну послати його кудись далеко, і далі вже будуть не лише засудження на словах, але і дії в реальності, зокрема санкції. Ну, власне, а що робити, якщо Росія не погоджується на мир, ні на які більш-менш прийнятні для України і для Америки умови, то тоді в Трампа, щоб хоч якось зберегти обличчя, немає іншого шансу, як робити те, що, власне, багато його соратників пропонують нахлопнути на е, Росію термоядерні санкції, на її енергетичну сферу, на її експорт нафти і так далі, і тому подібне. І ці запасні ходи вже готуються, де й сам Трамп про це говорив. Так що, ну, якщо це станеться, тобто домовленостей не буде, то тоді буде зовсім інша розмова. І, е, я думаю, війна в інших умовах як для нас, так і для рашиків. Для нас в тому плані, що е, Америка перестане стримуватися, можливо, ми отримаємо якусь нову зброю, але я б на це надто не покладав увагу, надію, але основне це те, що е, Америка, вірогідно, дуже сильно почне затискати Путіна економічно, в плюс до падіння цін на нафту в зв'язку з економічною війною між США і Китаєм, це може привести до того, що за кілька місяців, максимум десь до кінця літа, початку осені, Рашка почне реально задихатися економічно і е, темп війни, якщо і далі нічого не буде досягнуто, він спаде, як мінімум в рази. Ну, тому що не буде чим цим моб, цим е, чмобікам їхнім е, найманцям платити, і не буде багато е, на що грошей у Росії по виробництву зброї і так далі, і тому подібне. Е, тож, е, мій прогноз все ж таки стримано оптимістичний. Або відсотків сорок я б все-таки дав, що е, за найближчий місяць будуть домовленості якісь. А якщо ні, ну тоді е, продовження війни, але продовження війни з дещо кращою диспозицією для України. Американці трошки більше будуть нам допомагати зброєю.
Росію будуть значно більше душити. Ну і, в принципі, аналітики кажуть, що по людському ресурсу та й по економічному Росія, по її запасам валютним, золотовалютним, вона більше як до початку наступного року активної війни не потягне. Тобто, ну, три, чотири, п'ять, шість місяців активної війни, далі замороження конфлікту. Далі може бути так, як я говорив в своїх прогнозах ще десь півтора-два роки тому, що війна може закінчитися тим, що просто вона піде на спад. Ніяких домовленостей, ніяких зобов'язань, але атак від рашиків в рази менше, відповідно, нам менше кровавої роботи це все відбивати. Трошки покращиться ситуація із мобілізацією, відповідно, менше буде гинути, більше буде е, охочих іти служити, ну, а менше гине е, від того е, завжди, е, коли менша інтенсивність боїв, звичайно. От. Менша інтенсивність боїв, можна е, краще нашим військам укріплятися. Тому що якщо бої інтенсивні, важко будувати оборонні укріплення. Ну, так, цей конфлікт може перейти в якусь е, напівсплячу стадію. Хоча, звичайно, якщо немає ніяких домовленостей, то це може бути довго е, в більш е, стишеному варіанті, там в два-три рази менше атак, це може продовжуватися ще півроку, рік, два роки і так далі.